Доброго всім! Ой, хочу вам розповісти про нашу українську програму, яка називається всім відома Дія. І хочу задати таке риторичне запитання, чому Дія не діє? Чому вона не діє в сервісних центрах? Чому вона не діє десь в газових, в цих, бля, прокладках новакомах, в водоканалах, во всіх остальних в РАЦСах, в нотаріальній системі вона теж не діє? От чому Дія не діє? Начебто, казалось би, що завантажуючи цю програму, ви проходите верифікацію, коли отримуєте підпис Дія, так, ви проходите верифікацію не тільки в Банк ID, так, а і через оце камеру, кліпання. От ти і кліпаєш. Кліпніть, блядь, правим глазом, ти кліпаєш, кліпніть лівим, кліпаєш. Поверніться направо-наліво, ти крутишся, ворочайся, придвиньте, отодвиньте, посміхніться, покажіть гланди, там іще щось. Ти все це робиш. З 25 разової попитки тільки ти проходиш верифікацію, що дійсно це ти. Тобі підтягуються всі твої бумажки, реєстри, документи, все інше. Держава погодилась, це державна програма. Держава погодилась, що ти – це ти. І надала тобі список документів твоїх, таких, як в тебе є. Паспорт, свідоцтво там про народження, про дітей, прописки, ІПН той податковий. Мало того, да, я як фізична особа-підприємець маю повністю в Дії там всі свої дані там для оплати. Мало того, водії можуть виконувати всі там свої дії, штрафи, продажі, шеринги і т.д. і т.п. через Дію. Держава признала тебе як дійсно Верифіковану людину і надала тобі всі свої документи в електронному вигляді. І помімо того, що вони кажуть, що документація в Дії, з Дії в електронному вигляді повинні приймати всюди всі служби, бо це є офіційними документами. Це є офіційно. Але по факту виходить, що майже ніхто не приймає документи з Дії. Ну ось майже ніхто не приймає. То у них нема сканерів считати повну інформацію або QR-код, то у них іще якась загвоздка десь, короче, їм всім треба бумажняний варіант. От я ось була, от, чесно, для мене це незрозуміло, як воно так виходить. Дивіться, була в сервісному центрі, да, МВС. Коли ж здавала теоретичний іспит. З мене потребували пластикові права в пластиковому вигляді. З мене потребували код ідентифікаційний податковий в бумажняному вигляді. Тобто, я його, якщо чесно, я вже не знаю, де він. У мене було там пару копій, я вже їх роздала. Ці документи, всі вони верифіковані і є в мене в Дії, але паспорт, код і права потрібно було надати. Ну, надати потрібно було. Скажіть мені, навіщо? От навіщо? Навіщо це робити, якщо воно все є? В системі все є. Ти 2 дні проходиш підряд цю верифікацію на цю Дію, щоб тобі підпис і підписи, все на світі, а воно ніде не приймається. Ну що це таке? Як це воно називається? Це є, ну, я не знаю, це чи держава не виділяє кошти на обладнання для цих всіх сервісних служб, чи в чому загвоздка? Ну, не всі ж підряд можуть установити і верифікувати себе в Дії. Не всі. Не всі підряд можуть це зробити. Це ж не так, що ти загрузив собі, завантажив на телефон 8 додатків і як 8 людей Користуєшся нею. Ні. Так воно не працює. Так чому ж тоді вони не приймають? Чому воно так? Я вже не в одній службі, не в одному сервісному, я в газовому вже ругалася, в Новакомі я вже ругалася. Мало того, про Новаком у мене віддільна історія. Це не то, що історія, це фірма присосанець, такий сосунець. Понимаєте, на ровному місці фірма, яка збирає там всякі платежі, платить там за людей, ця фірма просто на ровному місці заробляє кошти. Я цього не розумію. Ну, я розумію цю фірму, так, вона якби молодці, вони нормально себе чухають, вони так хорошо устроїлись, вони все замечательно косять бабло. Але, ну, любі мої, вони косять нормальні відсотки. Вони нормально так собирають бабло з людей. Оце мене більше всього бісить. На якому основанні такі відсотки? Мало того ж, не дають же ж нормальні ці людям платіжні документи. Якщо ти навіть знаєш свій особистий номер по якій-то службі, свій номер цей там по газові, по цьому, скажіть, я скажу, по водоканалу, свій номер особового рахунку, так, ти можеш заплатити в банк напряму, через банковську систему, не на касі десь там да, ще платити. А як я там плачу, все через інтернет вводю, там напряму платю, мінімальна комісія за банковський переказ і все. Але ж не дають розрахункові рахунки для оплати. Розрахунковий рахунок для оплати є тільки у Нафтогаза, там, де приєдналася, недавно перейшла з іншого постачальника до Нафтогаза. Є в Нафтогазі по електроенергії, а все інше приходиться платити через Новаком. Опалення, ЖЕК, сміття, вся оця байда, Новаком бере комісію, бере комісію ловко. А за електроенергію, коли платиш ти напряму через сайт, комісія виходить там 1 гривня. Вони беруть 1 гривню комісію. Це бере Приват24, Приватбанк. Які, як беруть інші банки, я не знаю.
Але якщо платити, зараз світло ж коштує отако, це раніше отако, а зараз світло нормально так коштує. Якщо платити через Новаком за світло, любі мої, виходить нормально там гривень 50 комісії. Бо бере там відсоток за банковський переказ і бере відсоток Новаком собі. Так що з кожного платежа там за якусь там трьошку, ну, трьохкомнатну квартиру, да, там плюс-мінус туди-сюди платежі, виходить комісії гривень 70. Ну, тобто раз 70 це з одного домогосподарства. А так їх йоханий бабай, так їх, блядь, скільки по місту. Тобто Новаком реально тупо присосався до людей. Тупо фірма прокладка. І це всіх устраює. Ой, але я все одно я поїду в водоканал, заїду, я психану, везде поїду, подобиваю розрахункові рахунки, щоб платити це ще в банк напряму. Через банк. Буде і таке, дійде і до цього руки, бо такі кожного разу комісії просто так, просто комуну. Мало того, я коли переоформлялась, треба було документи переоформляти в Нафтогазові, і оцей же ж наш теж фірма-посередник, доставщик газу називається. Труби робили всім селом, всім містом, труби ставили, за труби вже оплачені, але якби доставка газа, вона ж їх же ж руками носять і в труби вам дують, коштує нормальних денег. І оцей Криворіжгаз, це окремо від Нафтогаза фірма, яка обслуговує як Криворіжгазмережа, як то так воно називається. В общем, обслуговує абонентів, які користуються газом, який постачає Нафтогаз. Так що мені каже ця фірма, теж, яка обслуговує Криворіжгаз, каже мені, у мене лічильник стоїть, все як положено. Принесіть мені справку з Новакома про кількість проживаючих осіб. Вибачте мене, яким хером вас повинно турбувати, скільки в мене живе осіб? У мене є лічильник. Я плачу по лічильнику. Пусть я сама накрутила 200 кубів, або нас 50 чоловік накрутило 5 кубів. То не є ваша проблема. У мене є лічильник. Вас не повинно турбувати, це не ваша справа, скільки людей у мене живе. Що це за збір даних, скільки вас там проживає? Вам яке діло? Що це за справка з Новакома? Хто такий Новаком? Що таке Новаком?
Це державна організація? Я не знаю, це ж держреєстр, щоб збирати такі дані, хто з ким живе. Ви ще скажіть, ну, це дико і тупо. І, ну, як на мене, це безправний запрос на таку інформацію. Є документація на лічильник, все офіційно. Є. Не має вас турбувати, скільки в мене живе людей. Я б ще б зрозуміла, якби вони в мене спитали: принесіть мені довідку про кількість людей, прописаних, зареєстрованих за даною адресою. Так, якби це не було лічильника, якісь є норми, на скількох людей розрахована там кількість кубів на місяць, тири-пири. Але, вибачте, скільки проживає, а мені в сільській місцевості, допустим, мені треба надати запит до сільської ради, да, в громаду туди нашу, щоб прийшов депутат, порахував, скільки нас, і на основанні цього наш сельсовет видав справку цю, довідку, скільки нас там проживає. З цією довідкою мені треба йти в місний туди до нас новаком. І вони мені дадуть довідку, скільки нас там живе. Це не бред? Це не ідіотизм? Цифрова держава Дія, щоб заключити договор про обслуговування, да, і газопостачання, і все в такому плані, треба пройти 28 кругів аду, собрати 2 тонни бумажок, непотрібних і незаконних, я рахую це. Так що, і це все касається, мабуть, і водоканалу. Я туди ще не ходила, я ще й туди піду. Ну, колись я наберуся цього злості, енергії, терпіння і пойду туди. <laughs> Дойдуть і туди мої ноги. А поки це ж про Дію. От виходить, що дарма ми оце кліпаємо, так, робимо. Поверніться вправо, ліво, посміхніться, приблизьтеся, відблизьтесь, покажіть гланди, покажіть відпечатки пальців, отако руки, щоб пройти все-все. А по итогу воно нічого нікуди не береться, нічого не підходить. Ну, любі мої, виходить так.
Хоча для мене це зручний варіант. Ну, це добра програма в плані того, що дуже великий потенціал. Ти зберігаєш в себе хмарці там чи десь іще свою документацію, тобі потрібно, ти там показав, вони подивилися, там показав, подивилися. Всі ж везде є фотографії. Ну, всі все знають, але все одно дайте бумажку. Як так? Мало того, скажіть мені, будь ласка, оце зроблять ось оцей, як казав він, називається сертифікат неодруженої. <laughs> Навіщо? От скажіть мені, будь ласка, навіщо сертифікат неодруженої? Скажіть. Це що, це сертифікат якості? Це звучить як сертифікат якості. Це виходить. <laughs> Ой, ти дурачок? Он, да, і справка є ось. О. Або ой, та, а ну, щось не віриться, що ти там ця без прицепа. Ну, то все, в мене сертифікат є. Угу, ну, встречаємося, на второе свидание приглашай, у мене справка є, ось, сертифікат якості, що я ще ого-го, БУ, но в хорошому состоянии. Це так виходить? Навіщо ж це сертифікат неодруженої чи неодруженого? Нащо йому той сертифікат неодруженого? Це ж на якому основанні ця програма, цей, ну, ця додаток до цієї програми буде робитися? На якому? Це він зустрічався колись якусь подругу, якусь програмістку. Я вибачаюсь, <laughs> поимели хорошо, а по итогу он женатий, троє дітей. І вона все в обидах, слізах, соплях. Ай, думаю, блядь, зроблю я сертифікат неодруженого, щоб при следующем свидании кидати запит: а ну давай обміняємося сертифікатами, чи ти одружений, чи ти не одружений. Так зробіть уже сертифікат конкретної якості. Щоб було як ото по десятибальній системі. Тобі ще зірочки будуть ставити, блядь. Приходить, опа, тобі добавила там Катюня чи Пітюня, тобі добавили зірочку, в тебе вже там 7, сертифікат якості, там на троєчку або на восьмерочку. Вона, якщо грудь побольше, вона там на дев'яточку пойде, якщо помоложе і з большою груддю, то там десяточка буде, 10 зірочок, сертифікат неодруженої, якісної, такої, як ото, майбутньої, чи дружини, чи кого там. Тобто, ну, чітка буде дівка з гарним таким сертифікатом неодруженої, гарної такої дівчини. Або йому.
Тоже сертифікат <laughs> якості неодруженого. Неодружений, да? І ще й лінійкою будуть міряти, що там 17 чи 18. Якщо там 10 там буде на двоєчку, да? Зірочки. Ну це не бред. От скажіть мені, навіщо той сертифікат? Я от не розумію, навіщо він? В яких ресурсах його можуть запитати можуть? Якщо в системі є вже свідоцтво про одруження або його нема. Значить, ну, ви не, в реєстрах ви не одружені рахуєтесь. Тобто для особистого користування, чи що? Сертифікату цей неодруженої. Ну, не одружена я. Ну і що? Я і сама знаю, що я не одружена. Або і я сама знаю, що я одружена. Ну, чи одружена, як воно там, чи заміжем, чи як воно там рахується. Ну, це такого плану, це якась ну, непонятна. Взагалі для мене незрозуміло, навіщо це робити. Але це ж все одно буде потребувати ресурса людського, програмування. Це все займає місце на серверах, це все буде видаватися, це все буде загружатися, завантажуватися, це все буде робитися, збиратися інформація. Навіщо? На це буде витрачатися людський ресурс і кошти. Не можу понять, навіщо. Краще б зробили там в Дії, допустим, як по програмі eHealth. Твій там лікарняний кабінет, там дані твого лікаря. От завантажте туди цю програму, дані лікаря, твої там анамнези там вкратце, да, допустим, твоя, от, допустим, ту же групу крові. Ну, то есть, тоже, чого б ні. Зробили оце таке, ну, хочуть зробити таке. Це нацвідбори оце останні, ви дивилися? Оце на Європісню ці, що відбирали, що. Отам є проголосувати, да? Там перший, второй, третій, четвертий, п'ятий. А кнопочки, хай Бог милує, що воно таке, вони не добавили, блядь. Добавте кнопочку, що не подобається, не позорте нашу страну. Я вже подивилася, кого вони вибрали. Я вже думаю, що Альона, Альона і ота Джері Мелі, ой, ні, Холі Джері. Ну, і друга дівчина, яка з неї співала.
Ще й не такий поганий варіант в тому році поїхав. Потому що цей раз оцей фарфасьор, я навіть не можу виговорити оці слова, як вони назвалися. Цей варіант я почала слухати, у мене ультразвук в ушах просто. І воно що-то вообще не то. Вообще, вообще не туди. Як вони його вибрали? Я хрен його знаю. Я, честно говоря, не слухала остальних. Но якщо це найкраще, то вибачайте мене. Хіба у нас нема кому поспівати і поїхати? Представитись на О, Євробачення! Вспомнила, як воно там, на Євробачення. Ой, це капець. Так що добавте в Дію кнопочку "Не позорьтесь". Це буде дуже гарна кнопочка. Так, в принципі, по Дії єОселя, допомога, там оформлення. Як варіант, це все правильно, це все потрібно, це все, ну, зручно. Принаймні для ну, молодого і середнього покоління, возраста, як воно, да? Ну, ви поняли, да? Для молоді і для таких, як я, і постарше, да, там, я вже не кажу там про там людей, які там 75 плюс, там 80, вони там не розуміють цього, вони не будуть цим займатися, їм це головне взяти в руки, вони мають в руках, значить, воно є. А так, для всіх інших цей варіант — це дуже зручний варіант. Це добра задумка, це гарна задумка, це, ну, направлення це гарне. Є над чим працювати, але є і речі, які робити не потрібно, бо це, ну, просто смішно. Воно нікому не потрібно. Це займає ресурси, це займає кошти. Кошти, мабуть, якщо у вас є вільні програмісти, якщо у вас є, киньте їх на боротьбу з цими кацапиками. З цими кацапиками. Нехай вони борються краще з ними. Або придумають щось поважливіше. Бо, ну, є речі, які можна придумати і покраще, чим оце сидіти і фантазірувати, щоб іще б таке доліпити. Так що такі діла. До зустрічі!